19 штатів відділилися. Армія сполучених штатів нарощує інтенсивність. Білий дім попереджає як західні сили, так і флоридський альянс. Обраний на третій термін президент. Обіцяє швидко придушити повстання. Хочете щось приміряти? А ви в курсі, що йде справжня громадянська війна по всій Америці? Ми поза політикою. Судячи з новин, так буде найкраще. Громадяни Америки так звані Західні сили Техасу і Каліфорнії Ворокіся! зазнали нищівної поразки від армії Сполучених Штатів Америки. Пане президенте, ви шкодуєте про авіаудари по американським громадянам. <праць> Сьогодні вони дійдуть до Вашингтону. Їдьмо туди. У столиці журналістів бувають на місці. Я нутром відчуваю, що це смерть. Затоплюйте! Мої репортажі з воєнної зони, здавалося, завжди застерігали продних. Не робіть цю. І ось це сталося. Виникло прикре порозуміння. Яке? Ми всі американці, окей? Добре. А які саме американці? Не знаєте. Четвертого липня західні сили дійдуть до столиці. Господи. Хутко в машину! Хутко в машину! Поручіться! Нам треба зупинитися. Я не зупинюся. Одна нація. Під Богом. Неподільна зі свободою та справедливістю для всіх. Біго, бігом, бігом! Боже благослови Америку. Повстання штатів. ВІДЧУЙ Ваймакс з 11 квітня.